Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми розповімо, як Мбаппе може перейти в Реал Мадрид. двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року була інформація. Реал Мадрид вийшов із гонки за Холланда через Мбаппе. Ерлінг дуже хотів перейти до Реалу і готовий був навіть грати з Кіліаном. Фанати Реала, пробач, Ерлінг, ми повірили не в того. І Ерлінг перейшов в Манчестер Сіті. І зараз Реал цікавиться тепер Мбаппе і Холландом знову. З Манчестер Сіті Холландом. Буде прикольно, якщо Холланд перейде в Реал Мадрид. Було б цікаво подивитись на Холланда і Мбаппе разом в Реал Мадриді, як вони будуть грати разом. двадцять перше травня дві тисячі двадцять другого року. Повідомлення Мбаппе до Флорентіно Пересу. За інформацією джерела, Кіліан Мбаппе особисто надіслав повідомлення Флорентіно Пересу. Це підтверджує журналіст Хосеп Педрерол. Містер Флорентіно Перес, я повідомляю вам, що вирішив залишитися в П С Ж. Я хочу подякувати вам на дану нагоду грати за Реал Мадрид, клуб, фанатом якого я був з дитинства. Я сподіваюся, що ви розумієте моє рішення. Успіхів вам у фіналі Ліги Чемпіонів. двадцять перше травня дві тисячі двадцять другого року. Такі були слова Мбаппе Флорентіну Пересу. двадцять третє травня дві тисячі двадцять другого року. Реал Мадрид знайшов заміну Кіліану Мбаппе. Іспанський гранд звернув свою увагу на двадцятирічного двадцятидвохрічного футболіста збірної Португалії Рафаеля Леао. Після того, як упустив форварда Кіліана Мбаппе, Росонері хочуть щонайменше сімдесят мільйонів євро за свій талант. Цього сезону Рафаель забив одинадцять голів у тридцяти чотирьох матчів. Було б цікаво, якщо б перейшов Леао в Реал замість Мбаппе. Але він не перейшов в Реал зараз. Він ще в Мілані грає. Але, я думаю, його якийсь грант в майбутньому, мабуть, може забере.
двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять другого року. Daily Mirror. Реал хоче придбати вінгера Манчестер Сіті Рахіма Стерлінга. Джерело повідомляє, що правління Мадрида вже працює над заміною трансферу Мбаппе, що зірвався згідно з англійським таблоїдом. Рахім Стерлінг є однією з головних цілей вершкових. Зокрема, згадується пропозиція у розмірі п'ятдесят мільйонів євро. Ну, якщо б він перейшов, я був би не дуже радий, тому що він так собі гра, не дуже грає в Челсі і Манчестер Сіті дуже грав. Він з Манчестер Сіті міг перейти в Реал. Стерлінг, і було б не дуже, якщо Стерлінг перейшов в Реал. двадцять друге червня дві тисячі двадцять другий рік. Президент П С Ж розповів, чому Кіліан Мбаппе відмовив Реал. Я з великою повагою ставлюся до Реала. Це великий клуб. Кіліан у жодному разі не ухвалював рішення продовжити контракт через гроші. Пропозиція Мадрида була вигідніша за нашу. Він мав варіанти в Англії, крім Реала, але він вибрав П С Ж. Вірите словам президента П С Ж чи ні? Напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися вашу думку. Я не вірив в це, але повірив. Ну, було б цікаво, якщо б Мбаппе перейшов в Реал і грав там з Леао і Холландом. двадцять друге вересня дві тисячі двадцять другий рік. Реал та Мбаппе все. У Мадриді більше не бажають мати справу із зірковим французом. У Реалі є думка, що Мбаппе та його родина використовували клуб, щоб домовитися з П С Ж про рекордну зарплату. Раніше Кіліан не виключав можливість переходу в Реал у майбутньому. Я не грав, але цей клуб немов мій дім. Ніколи не знаєш, що станеться. О, а це було б цікаво, якщо б Мбаппе не перейшов вже в Реал. Я б не радів, якщо він не перейшов в Реал. Ну, Беллінгем перейшов в Реал. Це зіркове підписання вже Беллінгем та Мбаппе. Це буде цікаво побачити.
тридцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Флорентіно Перес погодився відправити П С Ж пропозицію щодо Мбаппе. Перес хоче одержати його зараз. Кінець наближається. Мбаппе підпише контракт з Реалом найближчим часом. Катар знизив ціну на п'ятдесят мільйонів євро і чекає, коли Реал зробить свій хід. Надійне та одне з найкращих джерел з економічних питань Мадрида. Вони неодноразово давали точну інфу щодо різних тем, запевняють мадридські ЗМІ. А оце було цікава новина, тому що Реал согласився, щоб Мбаппе переходив в Реал. Флорентіно Перес согласився, щоб Мбаппе переходив в Реал. двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять третій рік. Влітку в Мадриді буде спекотно. Реал збирає новий Галактикос. Гроші є. Іспанці з АС бомбардували новиною, що мадридці в змозі купити Мбаппе та Холланда наступного літа. Тільки уявіть цю парочку в одній команді. Оце вже цікава новина про Мбаппе, що він може з Холландом перейти. Мбаппе та Холланд. Мбаппе з П С Ж перейде, Холланд з Ман Сіті перейде. Я б був радий, якщо б вони перейшли в Реал і вражали. Але я думаю, бомбардиром був би в Ла Лізі Артем Довбик, тому що він зараз робить великолепний сезон в Жироні. А це вже цікава інформація в новий рік вчора. Нападник П С Ж Кіліан Мбаппе вже забронював собі будинок у Мадриді. Джерело повідомило. Ця інформація була представлена у світлі його можливого трансферу в Реал. Раніше була інформація, що двадцятип'ятирічний француз має прямі контакти з іспанським клубом та президентом Флорентіно Пересом. За попередніми даними, Реал дав Мбаппе час на рішення до п'ятнадцятого січня. Вони розраховують, що, що у, на перехід вільним агентом у Кіліана влітку закінчиться Контракт з П С Ж, який парижан намагається продовжити влітку. За відмову форварда усунули від команди. А це було б цікаво. Думаю, якщо б Мбаппе не перейшов йде в Реал, то перейде, наприклад, Холланд в Реал. Я буду радий, якщо Холланд перейде в Реал. Тому що, якщо Мбаппе не перейде, підпише контракт з П С Ж, він буде з грошима. І була інформація, до речі, що Мбаппе переписується з Вінісіусом Джуніором. Це вже цікава інформація, що вони там замислили вдвох, о чому вони переписуються. Напишіть в коментарях, як думаєте, о чому вони переписуються. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Підпишіться та поставте лайк. Ну що ж, чекаємо Мбаппе в Реалі.